Це дуже смішно виглядає взагалі таке, коли ти от ідеш там по якомусь місту і йдуть такі накачані, здорові чувачки, бородаті, у них ця бородка ідеально зроблена, тут все вибрито, там все чу-чу-чу, ці штанішечки такі облягаючі, він такий весь спортивний, огромний, ти такий сразу, блін, кулеметник. А він ніхто. Він сцикло. Тому що коли ти дивишся йому в очі, і він дивиться в твої очі, він їх одразу відводить. Йому соромно дивитись тобі в очі. Тому що він чітко розуміє, хто ти. І він чітко розуміє, хто він. Вони там можуть казати, да, там мені пофіг, там, зато я живой буду. Але ніфіга, він коли остається один на один з собою, він чітко розуміє, хто він. І пройде час, і хтось з його друзів, а особливо з дівчат. Зараз дівчата дуже гострі на язик, правильні дівчата, я дуже таких поважаю. І коли до них підходять знайомитись, у мене от подружки <laughs> такі траляки. Там в воєнкоматі був, на ЗСУ донатиш. От. І вони сидять, бідолашні, на наворочених тачках, з навороченими своїми часами, з своїм баблом. Але повірте мені, наодинці вони чітко розуміють, хто вони. Вони сцикуни.